Вітаю усіх на моєму каналі! Зазвичай готування та харчування вдома набагато вигідніше, ніж харчування у ресторанах та кафе. У закладах категорійних б'є по кишені, у нижчих та закладах середнього прошарку критерій ціна-якість не завжди відповідна. А у переваг домашньої їжі одні плюси. Це і контроль над станом інгредієнтів, контроль над способом приготування. І що саме немаловажливо, це контроль над гаманцем. Сьогодні ми з вами перетворимо самий банальний морожений хек на розкішну страву. І це риба під шафрановим соусом. Нам потрібні морожений хек, цибуля порей, одна невелика цибулина, два зубчики часнику, 100 мл білого вина, пару свіжих креветок, 1 столова ложка крохмалю, спеція шафран, оливкова олія та сіль, перець. Спочатку рибу звільняємо від шипа, надрізаючи його тонким надрізом вздовж. Плавці та хребет ні в якому разі не викидайте, вони нам знадобляться для приготування наваристого бульйону. Відділяємо рибу від кісток, нарізаємо порційні куски, солимо, перчимо та відставляємо в сторону. Тоді очищаємо креветки, виймаємо з них візікулу. Голови та панцири з креветок ми злегка підсмажимо у кастрюлі. Тоді додамо туди цибулю поро, плавці, хвіст та хребет з риби, дольємо приблизно півлітра води, посолимо та залишимо варити бульйон. Решту поро, цибулинку та зубчики часнику ми дрібненько поріжемо. Овочі підуть до сотейника злегка припуститись з оливковою олією. Тим часом процідимо наш бульйон, він дуже наваристий, ароматний, гарного кольору. Овочі на лагідному смаженні, а тим часом ми розведемо шафран. Ниточки його ми зальємо дуже крутим кип'ятком та залишимо настоятися.
До підсмажки додамо біле вино. Його випаровування ми облегшимо легким помішуванням. Тоді у бульйоні розведемо столову ложку крохмалю, влиємо його до овочів, додамо шафран, починається повільне заварювання і поетапне додавання решти бульйону. Солимо за смаком і тоді переносимо у блендер. Ретельно збиваємо і отримуємо оксамитовий, дуже гарного кольору ароматний соус. На цьому етапі, по бажанню, можете додати пару ложок вершків або ж ложку вершкового масла. Тоді обсмажуєте креветки, буквально 2 хвилини з кожної сторони. Виймаєте і на цю ж саму сковорідку викладаєте рибу. Коли на рибі з'явиться рум'яність, перевертаєте її, заливаєте нашим соусом, викладаєте поверха креветки і даєте ще пару хвилин потомитися. Запах стоїть неймовірний. І тут головне, тим, кого ви будете вгощати, не признавайтеся, що такий шикардос ви приготували з банального хеку. Подаю я рибку під шафрановим соусом з картопляним пюре. Класична суперова комбінація. Я дуже-дуже вдячна усім за допомогу, за підтримку. Я ціную кожного. Усім миру та добра. До нових зустрічей!